Дальність 14 тисяч кілометрів значить, що Путін декларує про готовність вдарити не по Києву, бо по Києву вони і так дострілюють. Це можливість вдарити між континентами, тобто по Сполученим Штатам Америки. Відповідно, відповідь президента Америки тим, що він займається не зовсім тим, ну, м'яко кажучи, звучить не дуже потужно, тому що Трамп же ж любить потужні висловлювання, заклики, решта речей. Хотілося б більш жорсткої відповіді в аспекті саме військового захисту, військової там спроможності і Сполучених Штатів, і НАТО в цілому. Ну, але маємо, що маємо. Будемо сподіватися, що подальша ескалація і заклики щодо ядерного озброєння все-таки буде сприйматися більш гостро, в тому числі і в частині Китаю, тому що на історію потрібно дивитися через призму часу. Кожна надсучасне озброєння, яке винаходять, яке недосяжне для ПВО, це означає, що воно недосяжне для ПВО певний проміжок часу. Так само, як ми, на жаль, вивчили по Петріотам, що вони збивали там 85% російських ракет перший рік війни, а зараз збивають там 15%. Відповідно, будь-яка військова машина прогресує.